Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипанна. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 7 годину ранку. Напередодні країна-агресор здійснила черговий масований ракетний удар по Україні. Загальна тривалість масштабних повітряних тривог перетнула позначку у 15 годин. З вечора до опівночі ворог тероризував Україну атаками безпілотників. Один дрон влучив в раніше уражений об'єкт енергетичної інфраструктури на Криворіжжі. Там же один БПЛА збито силами ППО. У Дніпрі минулося без обстрілів. Після серії ракетних ударів Росії ситуація в енергосистемі України залишається складною. Проте обмеження введені НЕК «Укренерго» для нашої області дозволять проводити відключення за стабілізаційними графіками. І про роботу транспорту: сьогодні містом курсуватимуть технічні рейси електротранспорту. Номери маршрутів та розклад ви бачите на своїх екранах. Також по місту працює 90 автобусних маршрутів. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 113 звернень. Як зазвичай, у дні превентивних відключень найбільша кількість звернень стосувалася світла, а саме 67. Російські окупаційні війська вночі атакували південь країни ударними безпілотниками «Камікадзе» типу «Шахед-136». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збито 11 дронів, 4 над Одещиною, 5 над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною, повідомила служба зв'язків з громадськістю повітряного командування «Південь». Автономне водопостачання під час блекауту. Питання наявності води стає одним з пріоритетних. Міська влада турбується про дніпрян, тому на правому березі Дніпра встановили спеціальні ємності, а на лівому триває робота з буріння свердловин. Скільки вже зробили та про подальші плани, дивіться далі.
На території однієї з міських лікарень Дніпра кипить робота з буріння свердловини.
Свердловина підвищить нашу автономність нашого закладу. Ми маємо генератор, тож ми енергонезалежні, а так ми будемо незалежні від центрального водопостачання. Та це допоможе нам безперервно продовжувати надавати невідкладну медичну допомогу цілодобово.
Свердловина 17 метрів глибиною, обладнана колонкою з нержавіючої сталі. Робітники також проводять роботи з благоустрою. Незабаром покладуть тротуарну плитку та облаштують водовідвід. Вода повністю безпечна для використання.
Всю экспертизу мы проходили в сертифицированной лаборатории. Эта лаборатория находится на улице Каштановой. Подрядчик отбирал пробы, отвозил, и после этого мы получали результаты анализа. Причем это делали параллельно и с нашими представителями, и с представителями подрядчика.
Загалом на лівому березі Дніпра зроблять 51 свердловину. Наразі повністю завершені роботи на 31 локації. Адреси можна дізнатися на сайті міської ради.
Чи обміліє Дніпро? У мережі з'являються відео та дописи про зниження рівня води у річці Дніпро. Через війну та постійні обстріли пошкодження шандори Каховської ГЕС. Вода безконтрольно відходить з водосховища. У сквері Прибережний проведений огляд рівня річки Дніпро. Чи є небезпечним зниження рівня води та як його контролюють, дивіться у сюжеті.
Через війну та постійні обстріли пошкоджені шандори Каховської ГЕС, і вода безконтрольно відходить з водосховища. Що стосується Дніпровського водосховища, ми бачимо зниження рівня води до 50 сантиметрів у висоту.
Ми займаємося не тільки якимись там комунальними вопросами або вопросами, пов'язаними з війною, але й екологічними питаннями. Залучаємо фахівців високого рівня, залучаємо представників громадських об'єднань і організацій.
Через стрімке зниження рівня води під загрозу опиняється і нерестова кампанія, яка розпочнеться незабаром.
За рахунок вищих водосховищ будуть наповнятися Каховське водосховище для того, щоб запобігти екологічної катастрофи.
На рівень води в Дніпрі також впливає тепла зима та відсутність снігу.
Ми бачимо, що доволі тепла зима. Це добре для нас з точки зору енергетики, але це може бути проблемою через те, що незначне накопичення снігового покриву, це означає, що, скоріш за все, ми не будемо мати навесні промивання водою талих вод.
За інформацією регіонального офісу Агентства водних ресурсів, жодних екологічних проблем немає. Зниження рівня води в річці відбувається контрольовано через роботу Кам'янської та Дніпровської ГЕС.
У Дніпрі працюють пункти незламності на базі закладів загальної середньої освіти. У них створюють належні умови, аби люди могли перечекати тривогу, зігрітися, підзарядити телефон. Напередодні під час чергування заступник міського голови Андрій Бабський приїхав до одного з пунктів єднання, аби перевірити, як виконують доручення міського голови. Що побачив та дізнався черговий по місту, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Будь ласка. Все, що Будь ласка.
В цьому пункті єднання створені усі умови для комфортного перебування містян. Він одночасно є укриттям.
Площа сховища понад 300 квадратних метрів, де можуть розміститися близько 500 людей.
Тут є зона для матерів із дітьми та куточок психологічної допомоги. У сховищі також є місце для відвідувачів з тваринами.
Обладнане приміщення всім необхідним. Є запас технічної води, є запаси питної води, є навіть класи для навчання школярів, є ігрові кімнати для діток, є медичний пункт, є відповідно облаштовані санвузли. Тобто все, що необхідно для безпечного перебування під час повітряної тривоги, все є.
Обладнано місце для годування немовлят, є дитячі іграшки, розмальовки, олівці. В пункті також є безкоштовний інтернет.
Майже кожна людина колись у житті губила особисті речі у громадському транспорті. Вважається, що знайти їх після цього вже неможливо. Втім, шанс все ж є. Де шукати втрачене, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Їхав у транспорті, просто з гаманця випав паспорт, я це не помітив. Було б чудово, якби я одразу знав, куди звертатись і не втрачав час, і зайвий раз не засмучувався.
Загубити речі у громадському транспорті дуже легко, проте знайти їх після важко. Працівники маршруту у випадку виявлення загублених речей віднесуть їх до диспетчерської.
Є журнал прийому та видачі забутих пасажирами речей. Їх заносять в цей журнал, ведеться облік, складають, передають у службу руху.
Також ми маємо сейф, де хранимо, зберігаємо посвідчення. Зараз у нас посвідчення дитини багатодітної сім'ї.
Найчастіше люди гублять документи, елементи одягу, посвідчення та гаманці. Зустрічаються особливі, а інколи і дуже коштовні знахідки.
Мабуть, цінніша знахідка була минулого року. Це декілька тисяч, десятків тисяч гривень було знайдено. Водієм саме людина залишила їх під сидінням, тому, мабуть, ніхто і не побачив це. І ці гроші були передані їх власнику.
Наразі у Дніпрі немає бюро знахідок, проте є сайти, де можливо створити або передивитись оголошення про знайдені речі.
Свято у космічному просторі Дніпра. Місцевих освітян відзначили за працьовитість та творчий підхід до роботи. Зараз, коли навчання вже тривалий час проходить дистанційно, праця викладачів зазнала суттєвих змін. Проте педагоги знаходять нові підходи, аби якнайкраще навчати маленьких українців. Як вітали дніпровських вчителів, бачила наша знімальна група.
Установ «Освітня траєкторія» нагороджується Піля Олена Анатолівна, НВК номер 4.
Свято Feedback to Teacher привітали найактивніших вчителів нашого міста. Нагородили представників двох галузей – мистецтво та технології.
Хочемо привітати наших найактивніших творчих вчителів, педагогів. Це люди, які нескінченно не тільки працюють з дітьми, вони самі реалізують свою творчість і передають свої роботи нашим воїнам, нашим захисникам.
Свято влаштували у Дніпровському планетарії.
Мені дуже приємно опинитися тут, в ноосфері, в новому, сучасному, інтерактивному палаці творчості.
Окрім привітання, на цьому заході презентували новий проєкт «Нові обрії STEAM освіти».
Саме тут вчителі і мистецької, і технологічної галузі будуть робити творчі проекти, сумісний проект учні, діти разом з планетарієм, де будуть показувати, що у нас Дніпро не тільки форпост, це є космічна столиця України.
Переселенець з Попасної працює слюсарем у Дніпрі. Михайло Кондратович родом з Луганщини, де разом з родиною пережив ворожі обстріли, ховаючись у підвалі. Загарбники майже повністю зруйнували його житло. Чоловік знайшов прихисток у Дніпрі. Тут будує нове життя та кар'єру.
Михайло Кондратович – переселенець з Попасної, що на Луганщині. Під час ворожих обстрілів ховалися з родиною у погребі. Коли покидали рідне місто, будинок вже був напівзруйнований. Прийняти рішення про переїзд було непросто.
І за дітей, і за внуків. От. І ще крапля така, що я не хотів, щоб прийшли та сторона і воювати на їхній стороні, в мене ніякого желання нема.
У Дніпрі Михайло знайшов роботу. Працює слюсарем-ремонтником очисних споруд у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал».
Колектив хороший. Прийняли хорошо, нормальні пацани, работать можна, руководство хороше. Якби цю роботу і цей колектив додому туди, вообще предел мечтаний.
У рідному місті Михайло працював на вагоноремонтному заводі, тож, як каже чоловік, перевчатися не довелося.
Та я как-то всю жизнь с гайками связан. Для мене это, ну, свои нюансы тут есть, конечно. Ну, для мене это привычна работа.
У вільний час чоловік гуляє містом. Найбільше, каже, подобається набережна.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я ж прощаюся і до зустрічі у наступних випусках.